Росіянин зайшов, двері ногою відкрив, так, всім встать.
Глумились тут, жорстко глумились. Таке і гранати, бувало, кидали.
Били до такой степени, что многие ребята даже, ну, приходилось им скрываться.
Росіяни, коли вийшли, вони відпустили, відкрили всі камери. Відпустили е, осіб, які трималися там на волю. Всіх відпустили.
Пройшли, відкрили коти, нема нікого, всі потікали, сказали, всі, куди хочете, йдіть.
Це Херсонський слідчий ізолятор або буцегарня. Саме тут утримували ув'язнених, які продовжували перебувати в цих стінах і після окупації міста. Але незадовго до звільнення Херсону окупаційна влада відчиняє перед ними двері, і люди потрапляють на свободу. Через тиждень після цього звільнення «Схемам» вдалося поговорити з ув'язненими українцями, які перебували в ізоляторі і яких випустили окупанти.
Вони, вони відчинили двері, вони виїхали, вони віддали там хозобслуги, віддали ключі, кажуть, випустіть людей, у нас вже не буде, випустіть лю- людей і все. Отож пройшли, відкрили коти, нема нікого, всі потікали, сказали, всі, куди хочете, йдіть. Да, ми ж отож повиходили усі, ну хто, хто, ну, напевно, напевно, сразу куди? Додому. Бо там же ж і документи, усе. Да, додому ж кожен питався дойти додому. Ну тут швидко раз-раз всіх половили і знов повезли.
Після звільнення міста частина арештантів повернулась в ізолятор добровільно, кажуть у прокуратурі. Тобто ці люди, яких обвинувачила українська влада, вони були випущені, так?
Так.
І зараз що, відомо, знайш... усіх знайшли?
Дивіться, ні, ще не всіх знайшли. Дивіться, деякі особи самі приходять і здаються на блокпостах.
Декому з обвинувачених далі не продовжували арешт.
Не було судового рішення щодо тримання під вартою. Є рішення суду кожних два місяці продовжити. Так, щоб сидів без судового рішення, таких немає.
Двоє чоловіків з буцегарні, з якими ми поговорили в Херсоні, розмірковують, що робитимуть на волі, доки рішення щодо них не винесе суд. Як вам сказали далі діяти?
Нічого, куди хоч, туди і йди, і все. Так я ж вам говорю, навіть гривні не дали.
Та,
Не то, що, щоб хоч...
та ні, ну почекай, ну ти тут, тут трошки ти не прав.
Ні, ну а що?
Ну вони сказали здраво, Юр, почекай, не треба, це, це лишнє вже, знаєш. Вони сказали, вийдіть, зараз подивіться, що к чому, почему, да. Головне, ніде не лізьте, не мародьорствуйте, говорить, що там наладиться, тоді вже проясниться і вже якось потрапите тоді до хати. Да, а зараз поки, говорить, найдіть, де, якщо є можливість, там Ну, щоб перебути оцей час, хоча б певний час, оце по- поки жар стоїть, як то кажуть. Утихне чуть-чуть, а тоді вже будете дивитися. Там ми всі з руками, ми, ми всі селяни. Ми, я сам теж з деревні, він з деревні, да. Ми знайдемо собі зараз і бабушкам, дідушкам будемо допомагати, буде і поїсти, що.
Прокуратура порушила провадження щодо смерті ув'язненого під час окупації. Ув'язнені буцегарні розповіли журналістам про жорстоке поводження представників окупаційної влади.
То ро- росіяни, ну, глумились тут, жорстко глумились. Таке і гранати, бувало, кидали на продол, якщо там їсти просили, або там що-небудь там питання якісь в- виникали відносно справи, відносно утримання і так далі і тому подібне. Да. Бувало таке, з хати забирали. Да, бувало таке, в хату стріляли, що там, може, чули, тут одного застрелили, за, взагалі застрелили.
Ви чули це коли?
Ну, це не то, що ми тут всі чули за це, да.
Росіянин зайшов, двері ногою відкрив, так, всім встать. Ну що це, да.
Або взагалі пик пикають до, до підлоги. Да.
Або, да, лицом в пол ложитесь и все. Ну, никто ничего. Ну, короче, при Украине лучше было. Вот.
Ребята, я знаю, что били очень сильно. Били до такой степени, что многие ребята даже, ну, приходилось им вскрываться, то есть они вскрывали вены себе, шеи вскрывали. Вот много здесь трупов увезли, очень много. Одного мальчика застрелили, я точно знаю.
Ця жінка, яка попросила не називати імені, розповіла про умови утримання.
Якщо заходить там якийсь співробітник, всі должны, повинні були повернутися к окну, стать руки за спину, не шевелиться, не поворачиваться. Вот, э, некоторых ставили на колени.
А згодом, щоб поспілкуватися зі своєю семирічною дитиною телефоном, каже жінка, їй треба було фізично працювати до одинадцятої вечора.
Раз в две недели нам могли дать три минуты позвонить домой, но только если ты выйдешь на работу и заработаешь это. Те, кто не выходил на работу, тем не давали связь. Мы красили, мы белили. Вот э, все, что вот, э, вот здесь покрашено, побелено, это все сделано нашими руками абсолютно. Это э, делалось неоднократно, то есть можно было еще раз выходить, опять белить, и то же самое, то есть даже поверху мы, ну вот, лишь бы чем- чем-то занимались.
Жінка-чоловіки з буцегарні розповіли про колишніх працівників буцегарні, які пішли на співпрацю з окупантами.
Керівництво, ну, хто попереобувався, як по-нашому кажуть, попереобувались, ті тут працювали, да. Почу, почули владу свою вже, да, почали високомір'я своє показувати. Хто, ну, хто дійсно там за Україну були, ті одразу виїхали відсіля, да. А ці, що ж залишилися при владі російській, ті за- залишилися і тут працювали. Ото.
Ага. І як вони себе поводили?
Ну, та ну як, оце ж вони в основному і знущались над людьми тут.
Жінка ув'язнена розповіла схемам, що зустріла одного із тих, хто співпрацював з окупантами, одного разу просто на вулиці.
Одного я точно видела, человека, который работал здесь в колонии.
А за яких Обставини ви бачили?
Ну, просто встретили на улице в гражданской одежде, вот и все.
Він вас впізнав?
Ну, конечно. Ну, развернулся и пошел в другую сторону.
Прокуратура досліджує співпрацю працівників буцегарні з окупаційною владою.
Деякі особи були колаборантами, здійснили колаборантську діяльність та перейшли на бік окупантів. Ми шукаємо, відшуковуємо документи, робимо доказову базу.
За джерелами з Херсонської прокуратури, п'ять осіб, які працювали в буцегарні, затримали і повідомили про підозру у державній зраді. Це екскурсія ізолятором Херсону, напис російською мовою, на камери номер п'ять зазначені прізвища людей, які перебували тут за російської влади.
Ці приміщення до окупації вони не використовували.
Після деокупації виявилося, що частина приміщень ізолятора пошкоджена через пожежу. А що трапилося з вікнами?
Ну, дивіться, зараз слідство встановлює, тут була пожежа. Слідство встановлює, хто це зробив. Тобто або ув'язнені, або окупаційна влада.
четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, вже після деокупації, Херсонський слідчий ізолятор потрапив під обстріли армії Р Ф. Частина будівель була пошкоджена. За інформацією від наших джерел, ув'язнених перевели до пенітенціарних закладів в інших областях. Станом на середину грудня сімдесят шість ув'язнених з цієї буцегарні так і не змогли розшукати. Серед них є обвинувачені чи засуджені за вбивства та грабежі.